Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, на що іноді готові жінки, на що вони йдуть просто для того, щоб їх взяли заміж. А, мені здається, що дуже важливо про це поговорити, тому що недавно я була наткнулася на одне таке відео а, про те, де жінка, яка недавно вийшла заміж, а, трошки чути моїх колег, <laughs> одним словом, жінка, яка е, дуже, я так розумію, сильно хотіла заміж, вона, коли нарешті вийшла туди, <laughs> цей заміж, вона е, почала радити іншим жінкам, як це робити, і що вона робила для того, щоб е, її взяли заміж. Тобто, найбільше мене, е, так скажімо, злякала <laughs> така порада про те, що потрібно в жодному разі не вступати ні в які конфлікти взагалі, <laughs> бажано зі своїм партнером до того, як він вас покличе заміж. І це відбувається тому, що ви все одно якби, ну, не виграєте, тобто ви завідомо вже програєте в цьому конфлікті з чоловіком, бо він зробить все, що в його силах для того, щоб а, бути правим е, і щоб довести вам свою е, точку зору. Ну, можливо, тут я можу десь погодитись, але справа не в тому, щоб хто там правий буде. І зараз ми навіть і не говоримо про те, що там ти хочеш бути правий чи хочеш бути щасливий, а справа в тому, що ця жінка радила, що в жодному разі не можна от взагалі якось конфліктувати в тому плані, що виражати свою е, якусь зворотню від чоловікової думки думку. <laughs> Тобто не говорити йому, що вам щось не подобається, що подобається йому. Тобто якось йому суперечити, якось намагатися пояснити свою точку зору, краще от, начебто взагалі цієї точки зору не мати протилежної до його і просто йому підтакувати всьому. Я не знаю, мені здається, що якщо чоловік є незрілим і таким досить інфантильним, можливо, йому таке і сподобається. Але якщо ми говоримо про дорослого, зрілого, нормального чоловіка, який розуміє, що люди різні і в кожного є свої погляди, свої якісь уявлення про життя, то це цілком окей, що вони можуть відрізнятися від його, і він готовий це вислухати і е, десь спробувати зрозуміти позицію і думку іншої людини, тоді мені це дивно. Для чого? Для чого взагалі виходити заміж за людину, яка абсолютно не хоче тебе дізнатися як особистість, послухати, що тобі цікаво, яка в тебе на це думка, який твій погляд, а просто шукає для себе якусь тінь, свою власну тінь, яка буде робити все так, як він хоче, буде думати так, як він хоче, і все. Тобто для мене це абсолютно було дико, <laughs> чесно кажучи, коли от транслюється ось така думка, що потрібно просто закривати на все очі, грубо кажучи, і дивитися а, на все от крізь пальці, тому що, ну, чоловік так просто, а, ну, якось там, не знаю, Як маленький хлопчисько, він собі так е, деколи може десь побалуватися чимось, а ви просто маєте, як доросла, свідома, е, терпляча і мудра, знову ж таки, жінка, е, дивитися на це так трошечки, е, ну, так як просто такі дитячі витівки. Тобто це можна, знаєте, до чого дійти до, з такими дитячими витівками. Він може там і зраджувати, і, не знаю, і взагалі вас не поважати, і намагатися прогнути будь-які ваші кордони, і при тому ви будете дивитися це як на якусь таку е, хлоп'ячу витівку. <laughs> Просто тому, що він от, ну, так йому сьогодні захотілося. Е, нормальна людина не може так мислити, тому що якщо е, ви постійно будете на це так дивитися, ви просто зігнете себе е, баранячий ріг, і потім невідомо, чим вам це все обернеться. І особливо для вашого здоров'я, тому що психосоматику, знову ж таки, ніхто не відміняв. Чим більше ми задавлюємо в собі всі ці емоції, все це незадоволення, яке насправді у нас там всередині є і кипить, і намагається вийти, все одно воно з часом вийде. <laughs> І це невідомо, в якому вигляді воно вийде, чи в якійсь хворобі, в гіршому випадку, чи просто у великому конфлікті, де вас просто вже підірве від цього всього, і ви вже скажете все, що ви думали весь цей час, але просто мовчали і намагалися якось тримати себе, як то кажуть, от в руках, просто для того, щоб не конфліктувати. Не буває стосунків без конфліктів. Завжди є якісь ситуації, де може виникнути конфлікт. І показником якісних, здорових стосунків є не відсутність конфліктів, а вміння виходити з них нормально, тобто, щоб обоє партнерів були задоволені, щоб вони не відчували себе якось, ну, начебто ними якось там, навіть не знаю, як це правильно сказати, але одним словом, коли ти розумієш, що тебе хочуть почути і зрозуміти, <laughs> а не коли просто стараються якось тебе там заткнути пошвидше і переконати у своїй правоті, а ти там собі маєш свою думку, ну і добре, але не обов'язково мені про неї взагалі знати, яка вона там в тебе і що ти взагалі хочеш сказати. <laughs> Якось мені дуже сумно від того, що ось такі думки, вони культивуються і намагаються просунути в маси, коли от треба просто для того, щоб вийти заміж, мовчати, як то, улибаємося і машемо. Просто себе якось намагаємося стримувати з усіх сил, <laughs> доки ми не вийдемо заміж, а далі вже там як піде. Тому це, по-перше, обман <laughs> по відношенню до чоловіка так само. Тому я за те, щоб чесно говорити про все, що вас не влаштовує, що вам не подобається ще на берегу, так скажімо. Як чоловік говорить, так і жінка говорить. Бо чоловік, наприклад, теж навряд чи буде терпіти, якщо йому щось не подобається, і такий, ну добре, нічого страшного. Швидше за все, якщо він хоче одружити жінку, він буде дивитися на те, яка вона справжня, а не там думати, що ну нічого страшного, там якось воно буде, якось воно там зміниться. Тому і вам так треба, жінки, робити, а не думати, що якось він там зміниться, щось там буде, я його зцілю своєю чарівною любов'ю. А, і Ну, якщо от ви постійно будете тільки мати оцю ціль, там вийти заміж, неважливо яким чином, за кого, що там відбудеться при цьому, ну, це досить така сумненька буде історія, тому що, ну, не зможете ви постійно, постійно мовчати і якось себе там стримувати з усіх сил. Та й для навіщо це робити, якщо можна знайти людину, яка просто буде з вами, так скажімо, ну, не те, що навіть одній хвилі, вона просто буде готова до діалогу, до того спілкування відкритого, яке вам потрібно, щоб чути одне одного, розуміти, приймати і до якогось компромісу, ну, в такому плані, а не просто там ви е, намагаєтесь якось себе терпляче і мудро поводити в той час, коли він там е, всіма силами намагається прогнути ваші якісь уявлення про все на світі, які у вас є, переконати вас, що ви не праві у всьому, що ось треба так робити, як я кажу. А чоловіки, вони часто намагаються все-таки прощупати оці наші кордони жіночі, тобто дізнатися, що можна, а що ні. Тобто не дурно ж кажуть, що з однією жінкою чоловік може поводити себе зовсім по-іншому, ніж з іншою жінкою. Тобто просто одна жінка йому це дозволяє робити з собою, інша не дозволяє. І тому він, відповідно, і поводиться по-різному з цими жінками. Тому якщо ви будете просто мовчати, ну, звичайно, він буде робити все, що завгодно, бо буде бачити, що ви готові до цього, що ви готові на це закривати очі. Чому ж тоді не робити цього? А якщо ж ви будете говорити, що вам це неприємно, вам це не подобається, а, і він буде вас чути, супер, тоді означає, що він готовий до цього діалогу, готовий вас вислухати, і вас там двоє в цих стосунках, а не тільки він. Якщо ж він буде робити вигляд, що ой, я й не знав, що тобі це неприємно, я й не знав, що тобі там якось це болить, тебе це якось ранить, а, тобто от ось таким чином себе вести, ну такий сенс в цих стосунках, який сенс виходити заміж за таку людину, яка абсолютно е, не хоче дізнатися, е, як вам з цим, що він робить, чи, чи вам це приємно, чи неприємно. Ось така якась дивна ситуація, як на мене. Тому замість того, щоб боятися виносити мозок і закривати на все очі, просто знайдіть людину, яка з першого разу буде чути, що вам приємно, що ні, що вам боляче, що вам не боляче, що для вас має значення, що не має. Тому, що я на завершення хотіла сказати, це те, що ви самі до себе маєте гарно ставитись, відноситися і знати, як з вами можна, а як ні. Бо як ви будете доносити це іншій людині, вашому партнеру, що ви самі для себе не знаєте, що ви готові приймати у стосунках, а що ні. Але тут треба бути чесними з собою, дійсно знати от ці моменти. Тому пам'ятайте, що ви два дорослих, зрілих вже партнера, дві дорослі людини, а не хтось там хлопчик, а хтось дуже така мудра жінка, яка просто закриває на все очі. І так само і чоловік не повинен закривати очі, якщо жінка веде себе як там розбалована капризна дівчинка, тому що ви дорослі, <laughs> знову ж таки, і ви маєте домовлятися і чути одне одного. Ось і все. Це дуже важливо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!